Вашій увазі онлайн-шоурум представляє вічний олівець Cambiano Classic Black Glossy Walnut від Pininfarina. Ексклюзивний канцелярський виріб від італійського виробника поєднує в собі вічну класику та сучасні технології. Завдяки унікальній технології S R Graph аксесуар писатиме вічно, не потребуючи чорнил, заправки та грифелю. Ексклюзивний канцелярський виріб від італійського виробника поєднує в собі вічну класику та сучасні технології. Завдяки унікальній технології S R Graph аксесуар писатиме вічно, не потребуючи чорнил, заправки та грифелю. Канцелярський предмет витримує екстремально низькі температури, вологу та умови відсутності гравітації. Олівець пише на папері й стирається звичайною гумкою. Окрім зручності використання, виріб оснащений стильним дизайном. Модель виконана з алюмінію і доповнена дерев'яними вставками з волоського горіха. Ваш подарунок однозначно стане корисним для ділових і творчих людей, які часто роблять важливі записи.